Двох працівників територіального центру комплектування міста Самбір Львівської області, які знущалися із незаконно утримуваного ними чоловіка, затримали, повідомили про це у Державному бюро розслідувань. Там зазначили, що постраждалий чоловік намагався незаконно перетнути кордон із Польщею. Мешканця Харківської області затримали на одному із пунктів пропуску та перевели до ТЦК, аби поставити на облік. Згодом працівники ТЦК силовими методами намагалися змусити чоловіка пройти медкомісію. Майже тиждень вони морили його голодом і били. Наразі постраждалого оглядають в лікарні. Тим часом працівникам ТЦК повідомили про підозру у незаконному позбавленні волі, катуванні й перевищенні службових повноважень. Тож військовим загрожує позбавлення волі строком до 10 років.